Суспільство неетичне відносно іншості. Ми не звикли до того, що хтось вирізняється, не знаємо, як давати собі раду в складних соціальних ситуаціях. Для мене дуже показовий насправді досвід Масі Найєма, і ми спілкуємося і дружимо організаціями з принципом. У них чудова організація «Принцип» з любов'ю, які роблять величезну експертизу для цієї країни в цілому про дуже складні теми, які стосуються далеко не тільки ветеранів і військовослужбовців насправді. Але коли Масі зазнав поранення, ще до того, як він ем, заснував «Принцип з любов'ю», він не носив пов'язку на око. І він просто ходив так, як він продовжує ходити зараз, і його травма ока загоювалася видимо для інших людей. Ну, його обличчя зазнавало змін, він пройшов декілька ітерацій. І на самому-самому початку ми з ним мали розмову в нашому хабі в Вінниці з іншими ветеранами. Ця розмова будувалась довкола поранення. І я от сиділа так, як ми з вами зараз сидимо, він сидить поруч зі мною. І я розумію, що кожен раз, коли я піднімаю на нього очі, мій мозок уявляє собі його з двома очима, бо ми були знайомі до того. Це автоматично, я не встигаю цього зрозуміти. Але я піднімаю очі і кожен раз відчуваю здивування. О, немає ока, О, немає ока. І це минуло з часом. З тим, як я надивилася і просто звикла до того, що тепер у нього одне око. Мій мозок тепер його так уявляє. Я думаю, що він робить також величезну послугу суспільству, тому що він призвичаює своєю сміливістю зіткнутися з дуже різними реакціями до того, як це виглядає. Ми маємо навчитися для себе е, стикатися з дуже різною зовнішністю, з дуже різними пораненнями, з дуже різною мовою, з дуже різним слухом.